Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Зі святою неділею вас. Сідайте всі. Знаєте, в нашому світі щось дуже дивне відбувається. Досить дивне. І в зв'язку з цим, от мені згадується, да, ми вчили в школі на уроці біології про паразитів. Да, от які бувають паразити, які заразні, які для людей небезпечні, які для людей є абсолютно безпечними. І от один із таких паразитів дуже цікавих, це от грибок такий, назву його не скажу вам, там якась така на латині. Але цей грибок, він має таку особливість. Він, звичайно, для людей він абсолютно безпечний. Але для комах він абсолютно небезпечний, тому що він, коли потрапляє, він в основному заражає мурах, коли він потрапляє в організм мурахи, цей грибок повністю паралізує нервову систему мурах. По суті справи, беручи під контроль цю мурашку. І потім цей грибок, да, він робить так, щоб цей мурашка прийшов в потрібне місце для цього грибка. І потім, коли мурашка виконує свою функцію, цей грибок проростає з голови мурашки, да, і, користуючись цими речовинами, які є в мурашки, да, робить так, що там створюються колонії. Тобто навіть там наші фантасти, вони подумали, а що, якщо це буде з людьми? Да, що трапиться, якщо цей грибок, да, почне паразитувати з людьми? І навіть створили таку ігру, там, де в сюжеті таке є, і навіть серіал зняли. І це дуже страшно, тому що там показують зомбі. От є зомбі обичні, а є зомбі, які такими стали за те, що туди потрапив в організм грибок, який повністю паралізував нервову систему, який повністю взяв під контроль. Тобто зовні, вроді би, здається мурашка, да, а насправді це вже не мурашка, це вже колонія грибів, які просто руководять тим, що осталось від мурашки. Так само і з людиною. І от знаєте, я от все-таки так от теж розмишляю, думаю, а можливо, щось із нами таке відбувається зараз в цей час. Тому що ми насправді дуже часто якось чинимо, ну, нелогічно, якось, ну, неправильно, не по розуму. В особливості, якщо це стосується духовного життя, якщо це стосується церкви.
Можливо, в повсякденному житті це не дуже помітно насправді, але от якщо це стосується церкви, це прям, прям, прям. От у нас є гормони щастя. Їх там декілька, там дофамін, ендорфін, там іще декілька, які от виділяються, коли от щось хороше. Да, от коли ми сладкого поїли, от виділяється цей гормон щастя. Коли в Тіктокі там щось якесь інтересне відео побачив, гормон щастя, смішне щось, гормон щастя. Да, коли жирного поїв, гормон щастя. І от випив 100 грам, гормон щастя. І от знаєте, зараз ми живемо в такий час, коли цей гормон щастя є повсюди. Його достати дуже просто. Років 100 назад не так було. Тому що, знову-таки, люди не дозволяли собі їсти м'ясо кожного дня, як зараз. Да? От, можуть, да, ну, і навіть гуманітарки дають те саме м'ясо, яке б воно не було, але це все-таки м'ясо. З'їв ту консерву, гормон щастя. Люди питалися дуже строго. Навіть випити не кожен мог, тому що це було дуже дорого. І алкоголізм не був такий страшний, тому що ще не изобрели етиловий спирт. Зараз у нас етиловий спирт, це недавно його изобрели. І він просто-просто заполонив всіх і вся. А раніше ні, там треба було кучу всяких маніпуляцій зробити, щоб те саме вино зробити, чи те саме пиво. А зараз все, етиловий спиртик, красителя добавив, підсластитель, і от тобі готове вино, яке визиває щастя. І от куди не глянь, везде щастя. І от гормони щастя, як мені кажеться, от нас просто взяли в плен. Ми превратилися в зомбі. Чого я вам докажу? На такому простому примірі. От в церкву, коли люди приходять, тут гормон щастя не видають. То щось друге. Да, чого не видають гормон щастя? Тому що тут не наливають, тут вкусним не кормять, хоча іноді ми там тортик роздаємо. І знаєте, мені хтось колись із дітей признався, що батько, а буде день рождения на цій неділі в когось? Та ні, нікого не буде. А, значить, не прийду. Ну чого? А чого? Ну, торта нема, торта не буде. От. Гормон щастя мотивує. Буде гормон щастя, прийду. Не буде, не прийду. І от в церкві цього гормона щастя, того обичного, да, от там, який от визиває всякі там реакції хімічні в мозгу, у нас тут мінімум. Може, ти приходиш сюди, і ти не можеш розвлікатися. Тут не концерт. І ми це розуміємо. І тим людям, які шукають тут розвлечення, їм скучно стає. Тому їм краще піти в якісь другі місця, там, де теж, типу, про Бога, ну, з концертом, з призами, з конкурсами, з розвлеченням, щоб гормон щастя виділявся.
Нас тут стоять треба на службі, чи сидіти треба на службі, там 2 часа, 2,5 часа. Нічого не робити, сидіть просто, рано утром вставати. І от все-таки гормон щастя не дуже виділяється. І коли от люди розуміють це, і от немає цього духовного, тому що ми сюди приходимо зачем? Ми приходимо сюди за духовним. Ми сюди приходимо Бога шукати. А Бог – це не хімічна реакція в мозку. Тобто спілкування з Богом, воно відбувається трошки на іншому рівні, на рівні духовного. От у нас ми трьохсоставні, у нас наша людська природа, вона з одного боку двохсоставна, з іншого боку трьохсоставна. Двосоставна – це наше фізичне і наше нефізичне, безтілесне, ми ще називаємо це душою. Але душа в свій час, вона також поділена на дві частини. Це душевність і духовність. Да, душевність – це от наша здатність приймати красу в цьому світі, якось радуватися, от, там те ж саме творчество. А духовність – це от можливість і властивість спілкуватися з Богом. І от духовність тут, не душевність навіть, і не тілесність, а саме духовність. А духовність, вона не виділяє ендорфін. Це зовсім інше. Коли люди приходять, да, от Бога шукати, в них духовність, вони духовно живуть, то, звичайно, їм тут хорошо. Не в смислі, що там хімічна реакція, просто що от є Бог, є я, а все інше воно, ну, неважливо. А коли немає цієї духовності, коли от є от людина живе от цими хімічними реакціями, то тоді от виходить такий якийсь абсурд незрозумілий. Отак підходиш до людини, а чого ти в церкву не приходиш? Ти не віруючий? То що, я віруючий, я християнин, я православний, мене хрестили, я от там іноді молюсь. А, ну так приходь в церкву. Ой, що в основному відповідають? Ну, здоров'я немає. Здоров'я немає. Ой, батько, ми такі больні, такі больні. Здоров'я немає. Або що ще кажуть? Немає часу. Немає часу. І от потім, я ж це багато разів вам розказував, да, що в нас, ну, проходить час, і я, ну, в нас село, ну, ми всі друг друга знаємо, якось я запам'ятаю, хто мені що каже, кое-що забуваю, а буває, що запам'ятаю. А потім іноді так дивишся, помните, я вам про чудотворний наш автобус розказував, оце що Нікополь Звезда, його щось відмінили, тому люди не ісціляються вже, к сожалению. У нас поки ще дійствує чудотворна електричка. Чого чудотворна? Тому що ой, у мене ой, ми боліємо, ой, нема часу. Ну, дивлюсь, о, Ідуть уже з остановочки, де от ковиляють, да. Ковиляють, но все-таки йдуть з остановочки. Ага, значить, знайшлися сили дойти туди до остановки, а до тої остановки йти далі, ніж до церкви. Знайшлися сили 3 часа висидіти до Дніпра, щоб доїхати. І там свої якісь справи поробити, а потім обратно 3 часа вернуться, знайшлися. Хоча в церкві не треба 3 часа сидіти, тут треба 2 часа хоча б. І то за один присест. Да не треба там 6 часов в основному загалом. Хоча іноді в нас бувають такі служби, коли треба сидіти чуть-чуть більше. Ми такі: ох, як довго, ох, як тяжко. А чого? Тому що чого їдемо в Дніпр, чого їдемо там в Апостолово, чого ми їдемо там ще кудись? Чого? Тому що треба там купити їсти, треба до врача. А зачем їсти, зачем до врача? Ну, щоб нічого не мішало виділятися ендорфіном, щоб нічого не мішало нам бути щасливими. І люди готові гори звертати, аби от нічого не порушило нашу фізичність. Я не кажу, що це погано, треба лічитися. Просто отут пріоритет. Тобто от тут заради свого тіла, заради своїх ендорфінів готово все і всюди. А от тут, коли касається душі, духовності, а все тут ендорфінів нема. І ти, ой, а це не обов'язково, ой, а це не той, ой. І тут оці, мабуть, паразити, які там сидять, і кажуть: так, все, успокойся. Яка там церква, яка там молитва? Це не принесе тобі щастя. От такого. Оставайся дома. Немає часу, немає часу. Бідні, нещасні, немає часу. <clears throat> А скільки <clears throat> часу проводимо в Тіктокі, в соціальних мережах? Да, слава Богу, повезло тому поколінню, хто не вміє пользуватися. Слава Богу. Вам повезло, чесно, я вам завидую. Ну в кого є оце, то воно забирає не 10 хвилин, не 15. Там як засядеш на час, мінімум. Да, наша молодежь підтвердить. І все, немає часу молитися, немає сил молитися, а от там всяке таке дивиться, є час, є сили. А коли зійдуться на лавочки, поговорити про щось, про що тільки не говорять, аби тільки не про Бога, тому що розмова про Бога ендорфін не виділяє. І оце насправді, ну, на це треба звернути увагу. Так само, як да, от, ой, я хворію, я не можу в церкву прийти, там ще чогось. Ну, зато кучу в різних місць ідуть, все нормально, і на роботу, і на базари, і ще кудись, і на день рождения, куди тільки не це. А от церкву хворіємо, а от церкву хворіємо.
В церкву ми всі хворіємо. Тому що якось так склалося, що ми переживаємо за свою тілесність, а духовність неважлива. Бо коли хтось каже, а от ти знаєш, от твій син чи твоя дочка скоро помре від тяжкої хвороби, від онкології. От приходять в лікарню, да, і отак іноді врачі таке кажуть. Яка реакція в людей? Да, ой, а що робити, щоб не вмер? А як лічитися? Підскажіть, розкажіть. І до такої степені, от, і врачі ж у нас як часто? Та вже достали. Все, йдіть, відстаньте, в очередь ставайте. Иногда можуть даже нагрубить, а ми ж все одно, ой, а як спасти, а як спасти там моє дитя? Даже за самих себе. От нам хтось каже, да, в тебе онкологія. Та ми гори зворачуємо, щоб от якось знайти лічення. А коли хтось каже, знаєш, а твій син чи дочка в преісподню попадуть, в аду будуть горіти вічність. Чого? Тому що не по заповідям живуть, тому що Бога ігнорують. Хто як відреагує? Та обідеться. Як? А як ви смієте? Мого сина чи дочку в пекло відправляти? За те, що от вашу церкву не... Ну, правда, це правда. А чого так? Ну чого так? Ну, тому що, знову-таки, онкологія – це опасність прекращення виділення ендорфіну. І завершення жизненного цикла там, де цього ендорфіну вже не буде. Тому от ми так переживаємо за всі ці емоції, за всі ці речі. А от за спасіння душі це вже так, другорядне. Але знаєте, от зараз ми живемо в такому світі, там, де для Бога і духовності залишається все менше і все менше місця. От ви ж самі, ну, багато хто з вас мені казав, це батюшка, знаєте, от там моя бабушка мені розказувала, моя бабушка учила мене молитися. От ми там з бабушкою в церкву кудись ходили в сусіднє село. От якось люди раніше більш віруючими були, більш чеснішими були. Тому що, знаєте, тут ще питання навіть не в тому, що там в церкву чи не в церкву, а навіть в відношенні до людей. Люди стали злішими, люди стали жаднішими. Да, правда ж? Всі про це кажуть. А чого так сталося? А чого так сталося? Неужели от інопланетяни прилетіли, чи там хтось із-за границі приїхав і нам внушив? Ні, не в цьому причина. Просто, знаєте, одна бабушка колись мені об'яснила причину. От ми там щось з нею говорили, а вона отак воздихає про свою молодіж, каже, от моя молодіж, така молодіж. Забули про мене, не навіщають. Кажу, а чого ж це так, чого ж це так? А вона сказала таку фразу. Вони просто голода не застали.
А та бабушка вже померла, а вона от якраз коли була дитиною, вона застала голод 33-го года. Да, і вона знає, що таке от кушать нема. І от каже, от вони просто голоду не знали. І тому отак от ведуть себе, як будто би вмирати їм не треба, як будто би все буде от стабільно і хорошо. Да, і чого раніше люди були? Там є багато причин. Але мені якось здається, було менше ендорфіну. Тому що конфет в такому количестве не було, етилового спирта в такому количестве не було, не було доступу в інтернет. Не було доступу. Інтернет ще не придумали тоді. А там же зараз в основному вся молодежь присосалася до того інтернету, і туди качається весь ендорфін, начиная з тіктоків, заканчивая порносайтами. І все, і більше нічого не надо. Чоловік от застив в своєму такому от. А коли хтось вмішується, коли хтось опасності, що от все, тут твоє благополуччя, воно буде під вопросом. Тому що якщо йти в церкву, треба ж від чогось відказуватися. Ендорфіна буде менше, і все, і людина бунтує. А я не хочу, я не буду, а мені тут хорошо. Колись учені провели експеримент. Цей експеримент назвали мишиним раєм. Що вони зробили? Вони взяли колонію мишей і вживили в їхній мозг електрод. І в їхньому там той клеточці, коробочці, там, де вони жили, установили кнопочку, що от якщо мишка підійде, нажме на ту кнопочку, електрод сработає, і оцей гормон щастя буде виділятися. А рядышком та ж сама популяція, та ж сама кількість тих самих мишей, там, де цієї кнопочки не було. І що ви думаєте? Отам, де була оця кнопочка, ця популяція вимерла дуже швидко. Тому що вони вже ні про що не думали. Ні про їжу, ні про що абсолютно. Вони думали, як добратися до цієї кнопочки, як на неї нажати, щоб от було хорошо. І більшість із них вмирало від істощення. І оце трагічно насправді. І тому, коли ми кажемо, чого людям Бог не нужен, чого людям люди не нужні, тому що в нас багато цих кнопочок, на які ми нажимаємо, які виділяють ендорфін. І серотонін, там ще куча всього. І от я так в світі цього по-іншому дивлюсь на піст. Тому що знову-таки піст – це, ну, так, коли ми економимо на собі, те, що зекономили, а даємо другим. Піст, коли це ми іспитуємо свою свободу волі, що отказавшись від їжі якоїсь, ми потім можемо вчитися відказуватися від психів своїх.
А ви знаєте, тут, мабуть, ще от, в особливості в наш час це стало актуальним, тому що, отказуючись від жирної пищи, отказуючись від сахара, тому що ті конфеты, ці всі вещи, да, це сахар. Сахар, отой, він зовсім інший. Це не той сахар, який є в меду. Да. Мед — це зовсім інше, да, а отой сахар. І от коли от відказуємося від цього, да, от, і хто поститься по-настоящему, тому що хто не поститься, той не пойме. Тому що я пам'ятаю, коли я не постився, тому що я ж в церкві не з дитинства. І от коли я почав нормально поститися, от по-настоящему, да, от тоді якось, знаєте, розвиднілося. От паразити ті трошечки повилазили, да, от ті всякі ендорфіни. І оказується, Бога можна почувствувати і побачити. Що не тільки можна ганятися за оцим кусочком сахара, а що можна все-таки і Бога побачити в цьому світі, і його зустріти, йому порадуватися не той радостю тимчасовою там в мозгах, а от радостю духовною, яка на віки вічні. Може, знаєте, рано чи поздно це все наше тіло, воно помре, і всі ті там хімічні реакції прекратяться. А от душа вічна, і з Богом ми будемо вічно. Якщо ми тут не навчимося, да, от якось, то там тим паче. Тому що що посієш, ти й пожнеш. Да, в чому ти поклав смисл свого життя, так воно й буде. Тому треба трошечки задумуватися. Ми там кажемо, ми вільні люди. Там ще іноді обіжаються. А що це вас в церкві рабами Бога називають? Там типа раб Божий. Ми так робимо, що апостоли себе так називали. Ми в Священному Писанні це бачимо. Ми подражаємо примеру, ну і по факту, кому ми принадлежимо? Ми Божі. А чиї ще? Ви мені кажете, що от ті там возмущаються, типа, от рабами. Слушай, а ти чий раб? Ти раб ендорфіна. Раб там ще якихось там цих хімічних елементів. Ну, що ти живеш ради того, щоб тобі воно було там хорошо. І коли стає вибір, да, там піти на роботу чи піти в церкву. На роботу, звісно, чого? Тому що там зарплату платять. І хай там начальник може матюкати, обманывать, обижать, но там зарплату платять, я на цю зарплату ж куплю собі щось, що додасть мені ендорфіна, і буде хорошо. А в церкві що дадуть? В церкві гроші заберуть. Оці священники. В церкві гроші требують. Це ж в церкву ж без грошей ходити не можна ж. Як от люди в нас думають. Чого я туди в ту церкву піду? Грошей нема. А в магазин піду, бо там ендорфін. В магазині ендорфін, а в церкві Христос. Я кажу, це ендорфін — це новий Бог. Тому що всі живуть заради ендорфіну. А Христос уже не нужен.
Не нужен. Потому что есть эндорфин. Потому что есть ТикТок, есть этиловый спирт, да, есть куча всяких разных, есть конфеты, есть тортики, есть анекдоты, есть музыка. Что хочешь. Вот можно взять таку людину вот так вот, в уши запхать наушники, включить там классную музыку, в рот засунуть сладку шоколадку, на глаза надеть там, щоб якісь відео показувало. І все. І все. І все. Вот так вот посадить, а потом в матрицу, да, і сиди там, разлагайся. Ну, це закончится рано чи поздно. А потом Бог спитає. Каже, та Бога нема. Я, от, знаєте, так дуже удивляюсь. От даже учені, вони приходять до такого, от я іноді дивлюсь там научні якісь документальні передачі, там, де от сложності нашого всесвіту. І там от кажуть, що от у нас є 6 констант, то есть не одна даже. То есть 6 констант, то есть от основ, на якому движется наш, яким ж существує наш всесвіт. І є біологічне життя у нас. Якби там щось помінялося там, в фізичних тих законах, хоча б чуть-чуть, хоча б на одну долю, то наш би всесвіт, ну, взагалі був би іншим, фізично нашого біологічного виду не могло бути просто. Тому що там, коли вибухають сверхнові зірки, там не виділявся б углерод. Ось. І от самі учені кажуть, о, так складність, а потім який ще математик висчитав, з якою вірогідністю міг виникнути наш всесвіт, ну, от такий, да, що це не хаос, а от порядок. Так учені скажуть, це взагалі равно нулю в якоїсь степені. Тобто це неможливо, це взагалі, це просто нонсенс, що от у нас є наш всесвіт, і ми живі, і у нас є життя. І як ви думаєте, як невіруючі оправдують це все? А существує безкінечна кількість інших всесвітів, в яких не склалося. А нам повезло, в нас склалося. Там не склалося, тому там хаос, безпорядок, там немає углерода, тому немає біологічного життя. А нам повезло, пощастило, у нас от лотерею виграв. І це от якось так дивно звучить. Тому що, ну, а не простіше сказати, що над нами є Творець, який сотворив цей світ, який дав нам життя, який устроїв ці закони природи, по якому все рухається. Ну, не простіше ж, да, от, що от є над нами Бог, і є життя вічне, до якого він нас призвав. Ну, простіше ж, і так лучше ж. Ні? Потому що сидить ендорфін і каже, ще, і ще, і ще давай, давай, і ще, і ще давай. Хто мішає, долой. Церква мішає, долой церкву. Батьки мішають, ніхто їх ставити не буде.
Там сусіди мішають, і їх теж. І от превращаємося ми в злих таких, злих, зависимих, якого нема нічого святого. І це дуже страшно. Тому що, опять-таки, той самий образ того грибка, да, який паралізує нервну систему того мурашки, да, там навіть учені знімають на відео, як це все происходит. Є в інтернеті. Що ти де ця мурашка, да, от, зовні вроді би все нормально, там якісь нарости тільки є. А потім в якийсь момент мурашка зупиняється, і з його з голови отак от виростає цей самий грибочок. Прямо з голови. От, і в нас теж така може бути біда. Правда, не так страшно, не так мгновенно, але от все життя от може перевернутися, якщо ми станемо рабами ендорфіну. Тому що він тоді нас паралізує і буде нам диктувати, як нам жити. Не ми будемо, а нам. Що ми станемо рабами гріха, рабами всього того, що нас відлучає від Бога. Тому задумаємося, коли стане цей вибір. Господи, що мені робити зараз? Діти приїхали, да? А тут треба в церкву йти. З дітьми більше ендорфіна буде, звісно ж. Ну не буде з ними Христа в той повноті, як в церкві є. Знаєте, давайте все-таки вибирати Христа. І якщо є якісь перепони, давайте ці перепони перемагати. Тому що ендорфін закінчиться, а Христос вічний. Тому давайте триматися Христа Бога нашого, який нам дає себе, щоб ми жили духовно, духовно, щоб ми мали цю вічну радість, яка від нас не відбереться. Як сказав Господь, шукайте скарби на небесах, бо там моль не точить, ржавчина не їсть і крадії не крадуть. От там наше справжнє. А тут воно тимчасово, тут воно проходяще. І то воно нам дано, щоб ми, ну, якось адекватно, все правильно. У нас, знаєте, все неадекватно. У нас от чрезмерно все, чрезмерно. А потім вже хто страждає? Ми ж і страждаємо. От чрезмірності. Тому піст важливий, щоб трошечки оцього ендорфіна, там, серотоніна успокаивать і казати: так, подожди, стоп, успокойся. Всьому свій час. Там, подвинься трішечки, освободи місце, щоб тут от мог бути Христос. Щоб бути мог тут Христос. І щоб ми їм жили. Амінь.